Христос воскрес! Возлюблені у Христі брати і сестри! Вітаю вас із середою Світлої Седмиці. Сьогодні, двадцять третього квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на Божественній літургії читаються Діяння святих апостолів, глава друга, вірші з двадцять другого по тридцять шостий. Мужие израильстии, послушайте словес сих: Иисуса Назорея, мужа от Бога извествованна в вас силами и чудесы и знамении, яже сотвори тем Бог посреде вас, якоже и сами весте. Сего нарекованным советом и проразумением Божиим предана приемше, руками беззаконных пригвождше убисте. Его же Бог воскреси, разрешив болезни смертныя, якоже не бяше мощно держану быти ему от нея. Давид бо глаголет о нем: «Предзрех Господа предо мною выну, яко одесную мене есть, да не подвижуся. Сего ради возвеселися сердце мое, и возрадовася язык мой, еще же и плоть моя вселится на уповании, яко не оставиши души моея во аде, ниже даси преподобному Твоему видети истления. Сказал ми еси пути живота, исполниши мя веселия с лицем Твоим». Мужие братие, достоит рещи с дерзновением к вам о патриарсе Давиде, яко и умре, и погребен бысть, и гроб его есть в нас даже до дне сего. Пророк убо сый, и ведый, яко клятвою клятся ему Бог, от плода чресл его по плоти воздвигнути Христа и посадити его на престоле его. Предвидев глагола о воскресении Христове, яко не оставися душа его во аде, ни плоть его виде истления. Сего Иисуса воскреси Бог, ему же вси мы есмы свидетели. Десницею убо Божию вознесеся, и обетование Святаго Духа прием от Отца. Израиля сие, еже вы ныне видите и слышите.
Не бо Давид взыде на небеса, глаголет бо сам: рече Господь Господеви моему: седи одесную мене, дондеже положу враги Твоя подножие ног Твоих. Твердо убо да разумеет весь дом Израилев, яко и Господа и Христа Его Бог сотворил есть, сего Иисуса, Его же вы распясте. Мужі ізраїльські, послухайте оці слова Ісуса Назарянина, якого Бог засвідчив серед вас силою, чудами і знаками, що їх Бог зробив між вами через нього, як ви самі знаєте. Отого Ісуса, згідно з визначеною постановою і передбаченням Божим, ви видали і вбили руками беззаконних, прибивши до хреста. Його Бог воскресив, порвавши пута смерті, бо неможливо було, щоб вона держала його в своїй владі. Бо Давид про нього казав: «Я бачив Господа передо мною завжди, бо Він у мене по правиці, щоб я не захитався. Ось чому звеселилось моє серце і зрадів мій язик, до того й тіло моє відпочине в надії. Бо ти не зоставиш душі моєї в аді і не даси твоєму святому бачити зітління. Ти дав мені дороги життя знати, сповниш мене радощами перед твоїм видом». Мужі, брати, дозвольте мені сміло вам сказати про патріарха Давида, що помер і був похований, і гріб його у нас по цей день. Але бувши пророком і знавши, що Бог клятвою йому поклявся посадити на його престолі потомка з його лона, він предвидів і говорив про Христове воскресіння, що ані його душа не була зоставлена в аді, ані його тіло не бачило зітління. Оцього Ісуса Бог воскресив, ми всі цьому свідки. Він, отже, вознесений Божою правицею, одержав від Отця обіцяного Святого Духа і вилив його. Ось воно те, що ви бачите й чуєте.
Давид бо не зійшов на небо, сам же він каже: Господь мовив владиці моєму: сядь праворуч мене, поки не покладу ворогів твоїх під ніжком ніг твоїх. Нехай, отже, весь дім Ізраїля напевно знає, що Бог зробив Господом і Христом оцього Ісуса, якого ви розп'яли. Євангеліє від Іоанна, глава перша, вірші з тридцять п'ятого по п'ятдесят перший.
Во утрий же паки стояше Иоанн и от ученик его два. И узрев Иисуса грядуща, глаголя: «Се Агнец Божий». И слышаста его оба ученика глаголющего, и по Иисусе идоста. Обращся же Иисус, и видев я по себе идуща, глагола има: «Чесо ищета?» Она же реста ему: «Равви, еже глаголется сказаемо учителю, где живеши?» И глагола има: «Приидита и видита». Приидоста и видеста, где живяше, и у него пребыста день той. Бе же час яко десятый. Бе же Андрей, брат Симона Петра, един от обою слышавшию от Иоанна и по нем шедшию. Обрете сей прежде брата своего Симона и глагола ему: «Обретохом Мессию, еже есть сказаемо Христос», и приведе его ко Иисусови. Воззрев же нань, Иисус рече: «Ты еси Симон, сын Ионин, ты наречешися Кифа, еже сказается Петр». Во утрий же восхоте изыти в Галилею, и обрете Филиппа и глагола ему: «Гряди по мне». Бе же Филипп от Вифсаиды, от града Андреова и Петрова. Обрете Филипп Нафанаила и глагола ему: Егоже писа Моисей в законе и пророцы, обретохом Иисуса, сына Иосифова, иже от Назарета. И глагола ему Нафанаил: От Назарета может ли что добро быти? Глагола ему Филипп: Прииди и виждь. Видя же Иисус Нафанаила, грядуща к себе, и глагола о нем: Се воистину израильтянин, в немже льсти несть. Глагола ему Нафанаил: Како мя знаеши? Отвеща Иисус и рече ему: Прежде даже не возгласи тебе Филипп, суща под смоковницею видех тя.
Отвеща Нафанаил и глагола ему: Равви, Ты еси Сын Божий, Ты еси Царь Израилев. Отвеща Иисус и рече ему: Зане рех ти, яко видех тя под смоковницею, веруеши. Больша сих узриши. И глагола ему: Аминь, аминь глаголю вам, отселе узрите небо отверсто, и ангелы Божия восходящия и нисходящия над Сына Человеческаго.
Другого дня знову стояв Йоанн там, ще й двоє з його учнів. Угледівши ж Ісуса, який надходив, мовив: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як він оте сказав, та й пішли за Ісусом. Обернувшися ж Ісус і побачивши, що вони йдуть, мовив до них: «Чого шукаєте?» Ті ж йому: «Раві, що в перекладі означає «Учителю», де перебуваєш?» Відрік він їм: «Ходіть та подивіться». Пішли, отже, і побачили, де перебуває, і того дня залишилися в нього. Було ж близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був одним із тих двох, що, почувши Йоанна, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і мовив до нього: «Ми знайшли Месію», що у перекладі означає «Христос», і привів його до Ісуса. Ісус же, глянувши на нього, сказав: «Ти Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа», що у перекладі означає Петро, скеля. Другого дня вирішив піти в Галилею і, знайшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про кого Мойсей у законі писав і пророки, Ісуса, Йосифового сина з Назарету». Натанаїл же йому на те: «А що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди та подивися». Побачивши Ісус, що Натанаїл надходив до нього, сказав про нього: Ось справжній ізраїльтянин, що нема в ньому лукавства. Натанаїл же йому: Звідкіль знаєш мене? Сказав Ісус, промовивши до нього: Перше, ніж Филип закликав тебе, бачив я тебе, як був єси під смоковницею. Відповів же йому Натанаїл: Учителю, ти Син Божий, ти Цар Ізраїлів. Ісус відказав, мовивши до нього: Тому, що я повідав тобі, бачив я тебе під смоковницею, то й віриш, бачитимеш більше, ніж те. І сказав до нього: Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті і ангелів Божих, як восходять та сходять на Сина Чоловічого. Благословенної усім середи, доброго здоров'я і радісного пасхального настрою!